Денисе, вітаю з перемогою. Важка гра сьогодні справдила ваші очікування?
Дякую. Так, ми чекали дуже важку гру, тому що команда така, що дуже добре обороняється, тяжко їх вскрити. Добре, що гравець отримав червону картку і чуть нам полегшив гру. Було досталь моментів, ми просто їх не реалізували. Добре ж, як склалося. Коли вже забили другий гол, тому вже спокійніше було сидіти на заміні, тому <laughs> добре, що виграли і рухаємось далі.
Останні три матчі у Кривбасу хоч і перемоги, але непрості. Немає тієї гольової феєрії, легких звитяг. Чи це проблема, чи це, можливо, вже суперники так налаштовуються на нашу команду?
Та я думаю, що суперники вже по-інакшому налаштовуються на нас, і кожна гра це вже такі, як чемпіонська гра, тому добре, що ми забиваємо свій гол і не пропускаємо, і доводимо діло до кінця.
Difficult game. You
Джихаде, мої вітання з цією перемогою. Важка гра видалася, ви очікували на це?
Велике дякую. Так, як ти вже сказав, ця гра була важкою, особливо в першому таймі. Але, як я казав у останньому інтерв'ю, ми очікували саме на такий поєдинок, тому що саме зараз усі останні вісім матчів чемпіонату будуть саме такі. Але я щасливий за хлопців, адже ми боролися до останнього. І як результат, не дивлячись на те, що це була справді непроста гра, ми все одно були найкращою командою на полі.
after international matches, you uh, was tired.
Чи виснажений ти після матчів збірної Руанди?
Так, так, авжеж. Я багато подорожував, це була довга пригода. Приїхати до Кривого Рогу і одразу грати проти Вересу вже у Рівному. Я був трішки втомлений у останні п'ятнадцять хвилин, але я сказав собі, що я повинен продовжувати грати у тому ж дусі, адже рахунок тільки один нуль. І в кінцівці, я вважаю, показав хороший футбол, та й інші хлопці теж. Ми перемогли, це найважливіше.
Why we don't have initiative before in the first half?
Чому ми не мали ініціативу у першій половині матчу?
Я вважаю, що в першому таймі ми діяли надто квапливо. Ми бачили, як суперник відступав, вони били м'яч вперед, вони ставились до нас з повагою, що знали, що грають проти Кривбасу, проти одного з лідерів чемпіонату. Але ми не використовували цю перевагу, ми продовжували занадто поспішати. Але у другому таймі вже у більшості нам було легше, було більше вільного простору для атак. Ми втілили свою перевагу у два голи та заслужено перемогли.
Ми знали, що тут не буде легко, ми знали, яка ВЕРЕС команда. Ми готувалися до команди цієї, проводили тренування спеціальні. І ми готувалися, так, ми знали, що буде важко, але ми приїхали за результатом, і я думаю, у нас вийшло. На мою думку, ми контролювали гру, так, були деякі Небезпечні моменти в Вереса, але це помилки виправляються, я думаю, все буде добре. Але ми контролювали гру, ми пробували зламати оборону, у нас були пару непоганих моментів, ми їх не використали, а в другому таймі ми вийшли більш сконцентровані на ворота, і ми знали, що ми граємо в більшості, і нам було легше.
Тебе замінили це через ушкодження, чи все ж таки дещо вже фізично, скажімо так, втомився?
Ні, тренер сказав, що не треба ризикувати. Зараз все добре, готуємося до наступної гри.
Е, Третя поспіль перемога для Кривбасу, але така нервова, складна, непроста. На Кривбас налаштовуються?
Я думаю, так, звичайно. Всі бачать, ми, ми йдемо на другому місці, це непоганий результат. Це мають, на мою думку, всі враховують те, в якому ми зараз становищі. Я думаю, всі налаштовуються на нас, так як і ми на всіх інших.